Тим часом колишній футболіст київського «Динамо» Роман Безус вже відправився на зимові збори зі своєю новою командою. Гравець національної збірної України підписав з дніпропетровським «Дніпром» трирічний контракт у день вильоту підопічних Мирона Маркевича до Еміратів. Утім, зміг залагодити усі формальності та на одному літаку зі своїми новими партнерами по команді відправився на збори. Розмови про те, що Безус взимку таки змінить Київ на Дніпропетровськ, велися протягом усього минулого тижня. Однак те, що це буде повноцінний трансфер, а не оренда, достовірно стало відомо лише напередодні. Тож поки що Безус навіть не встиг попрощатися зі своїми вже екс-одноклубниками, які у свою чергу бажають Роману успіхів у новому клубі.
Еще не успел, но я думаю, что мы созвонимся не раз и по- поговорим на эту тему. Это как-то так спонтанно вышло. Так что ему могу пожелать только удачи и чтобы себя проявил как можно лучше и добился х- хороших результатов.